Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, я з України, із Закарпаття, місто Тячів. Найперше, я батько трьох дітей. Я служитель церкві, я працівник СТО Бошсервіса в місті Тячів. Цей місяць, відколи в Україні почалася війна, у нас практично немає роботи. Війна, в якій Росія напала на Україну. Війна, в якій, на жаль, помирає дуже багато невинних людей, різних людей, старих, молодих, чоловіків, жінок і дітей. Помирають ті, які захищають нашу країну в бойових діях, наші військові. Війна – це завжди погано, війна – це завжди сльози, війна – це завжди біль, війна – це завжди розлука, це втрата і смерть. Люди в окупованих частинах нашої країни в цей час не мають що їсти. В багатьох містах і селах люди не мають навіть води. Багато хто знаходиться в підвалах день і ніч. Багато поранених, багато тих, хто зараз дуже сильно страждає і має потребу в підтримці і допомозі. Розуміючи весь той жах, який відбувається в цій війні, я особисто найперше, як людина, як віруючий, як християнин, як громадянин України, розумію, що ми, як ніколи, особливо сьогодні в цей час, у цей важкий час для всіх нас, маємо підтримувати і допомагати один одному, особливо підтримувати тих і допомагати тим, які страждають від війни. Ми не сидимо без діла, не сидимо, склавши руки. Ми, як церква віруючих людей, християн, приймаємо, поселяємо і допомагаємо тим людям, які були змушені переїхати, втікати до нас на Закарпаття через війну. Таких людей насправді на Західній Україні і в Закарпатті, в багатьох містах і селах є дуже багато. Зараз я знаходжуся на складі волонтерського центру, який був організований багатьма людьми, яких ви можете побачити на фото. У нас є склад із продуктами, є склад з одягом. Нам допомагають різні люди, і допомога надходить від різних людей, від знайомих, від друзів, від наших братів, від наших братніх церков, які знаходяться за кордоном. Ми, в свою чергу, з того, що ми маємо і що отримуємо, Це продукти, засоби гігієни, медикаменти, одяг, дитяче харчування. Це все пакуємо і відправляємо гуманітарну допомогу в різні міста України. Наприклад, в такі міста, як місто Харків, місто Ірпінь, місто Вінниця, місто Миколаїв, місто Кам'янське, місто Київ, місто Запоріжжя або в околиці села цих міст. Разом з цим стараємося допомагати людям, переселенцям, які приїхали на Закарпаття, продуктами, одягом і також добрим словом. Шукаємо ще можливості, як допомагати і як відправляти гуманітарну допомогу в ті міста і в ті села, які зараз мають дуже велику потребу в цій допомозі. Дорогі друзі, запрошуємо всіх небайдужих. Якщо у вас є бажання, є можливість, долучайтеся до нас. Сьогодні по-особливому є той час, коли кожна віруюча людина, кожен християнин має бути сіллю і світлом для світу, підтримкою і допомогою один для одного, бо цьому навчає нас Спаситель наш Ісус Христос. Він колись сказав таке слово: «Не бійся, тільки віруй». Надія наша на нашого Господа. Віруємо, що настане той час, коли закінчиться війна, і на нашу землю, в нашу Україну, для всіх наших людей прийде мир і радість. Цього бажаємо всім, і нехай в нашому з вами житті буде звеличене і прославлене ім'я нашого Господа, який дає нам можливість, дає нам бажання, дає нам натхнення, дає нам силу для того, щоб ми мали в цей важкий час для кожної людини, яка живе в нашій країні, допомагати і підтримувати тих, які зараз страждають і мають біду у своєму житті. Слава Господу за все, що Господь робить для кожного з нас. Слава Йому за наше життя. Бажаємо, щоб чим скоріше в нашій країні і в усьому світі настав мир.